Як влаштувати дитину з числа вимушених переселенців до закладу освіти? Початок 2022-2023 навчальних років для багатьох українців пройде не так, як зазвичай. Мільйони українців були вимушені виїхати у більш безпечні місця. Тож батькам потрібно дбати про влаштування дітей до школи. Хтось віддає першачка у перший клас, хтось продовжує навчання у своїй школі, хтось переводить дітей у школи за новим місцем проживання. З усіма цими питаннями і розбирались фахівці системи безоплатної правової допомоги. До вашої уваги декілька алгоритмів дій. Як зазначає Міністерство освіти та науки України, із урахуванням безпекової ситуації діти у 2022-2023 навчальному році можуть навчатися у закладах освіти, в яких вони навчалися до початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну, за умови, якщо такий заклад працює. Діти також можуть навчатися у закладах освіти за місцем їхнього тимчасового перебування. Як перевести дитину з числа внутрішньо переміщених осіб до нової школи за тимчасовим місцем проживання? Хто може звертатись? Звертатись в інтересах дітей може один з батьків, опікун, піклувальник, інший законний представник. Він має написати заяву про прийом дитини на навчання на ім'я керівника закладу освіти, який обслуговує територію, на якій тимчасово проживає дитина. Які документи слід надати? У звичайних умовах, у відповідності до наказу Міністерства освіти і науки України від 16 квітня 2018 року за номером 367 про затвердження порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти, до заяви при прийомі до школи додаються такі документи: копія свідоцтва про народження дитини, оригінал або копія медичної довідки за формою 086-1/0, за наявності оригінал або копія відповідного документа про освіту. Якщо ж дитина та її батьки мають довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, то в разі відсутності свідоцтва про народження дитина зараховується до закладу освіти без подання зазначених документів. Відповідне доручення містить і наказ Міністерства освіти і науки України від 28 березня 2022 року за номером 274. Документ зобов'язує органи управління у сфері освіти забезпечити зарахування здобувачів загальної середньої освіти, які вимушені були змінити місце навчання або проживання, до закладів освіти за заявою, що подається до закладу освіти.
Тож, якщо законні представники дитини нададуть лише заяву на ім'я керівника закладу, її мають прийняти, відреагувати. Але якщо у законних представників дитини наявне свідоцтво про народження дитини та свідоцтво її навчальних досягнень, бажано скановані копії чи фотокопії цих документів додати до заяви. Як направляти заяву з документами? Подати заяву та копії документів потрібно до закладу освіти на території, де тимчасово проживає дитина. Це можна зробити особисто, віднісши заяву до закладу, чи електронною поштою, направивши скановану заяву та документи на електронну пошту обраного закладу освіти. Можна документи направити і поштою, але тоді радимо це робити рекомендованим листом. Якщо у вас повний пакет документів, то можна не турбуватись. А от у разі відсутності свідоцтва про народження доведеться до заяви додати довідку внутрішньо переміщеної особи. Адже нормативами передбачено, що дітей з числа вимушених переселенців можна приймати до шкіл навіть за відсутності свідоцтва про народження, тільки за заявою батьків. Як відновити свідоцтво про народження? У разі втрати свідоцтва про народження дитини його варто відновити. Для цього законні представники мають звернутися до найближчого відділу державної реєстрації актів цивільного стану. До речі, подати таку заяву для отримання дубліката відтепер можна і через портал «Дія». Що робити, якщо відмовляють у прийомі до закладу освіти? Якщо вам усно відмовляють у прийомі заяви, наполягайте на отриманні письмової відповіді. У разі отримання відмови звертайтесь до органів управління освітою у вашому населеному пункті громаді. Це можуть бути департаменти управління, відділи освіти при органах місцевого самоврядування та районних державних адміністраціях. Звертайтесь офіційно, направивши ваше звернення з описом проблеми. Якщо ви самотужки не можете розібратись, куди звертатись, консультуйтесь у фахівців системи безоплатної правової допомоги. Дізнатись адресу найближчого бюро правової допомоги ви зможете за телефоном контакт-центру 0800 213 103. Як влаштувати дитину з числа внутрішньо переміщених осіб до першого класу? Зарахування дітей до закладу освіти здійснюється до початку навчального року та відповідно до території обслуговування. Це передбачає наказ Міністерства освіти і науки України від 16 квітня 2018 року за номером 367 про затвердження порядку зарахування, відрахування та переведення учнів до державних та комунальних закладів освіти для здобуття повної загальної середньої освіти. Які документи потрібні для зарахування дитини-переселенця до першого класу? Для того, щоб зарахувати переміщену дитину до першого класу, один з батьків, опікунів або інших законних представників має подати до закладу освіти, який обслуговує територію проживання дитини, заяву. Заяву на зарахування до першого класу можна подати особисто, принісши її до закладу освіти, або електронною поштою, направивши відскановану копію заяви на електронну адресу закладу освіти, факсом або іншим зручним способом для заявника. До заяви додаються копія та оригінал свідоцтва про народження дитини або документ, що посвідчує її особу, оригінал або копія медичної довідки за формою 086-1/О. Міністерство освіти і науки України зазначає, що дітям, які були вимушені змінити місце проживання, гарантується організація освітнього процесу в дистанційній формі або в будь-якій іншій формі, що є найбільш безпечною для його учасників. Тож, якщо у родини немає можливості зібрати повний пакет документів, наприклад, немає свідоцтва про народження, але є довідка внутрішньо переміщеної особи, то дитину все одно мають зарахувати до закладу освіти. Що робити, якщо місць немає? Можуть траплятись ситуації, коли заклад освіти перевантажений і місць немає. У такому випадку керівники закладів освіти все одно мають сприяти прийняттю дітей до школи. Керівник закладу освіти вживає заходів щодо раціонального використання наявних у закладі освіти приміщень та ініціює перед органом, у сфері управління якого перебуває заклад освіти, відкриття додаткового класу, внесення необхідних змін до організації освітнього процесу, вивільнення приміщень, що використовуються не за призначенням. Це передбачено листом Міністерства освіти та науки України від 16 квітня 2022 року за номером 1/4202-22 щодо зарахування до першого класу закладів загальної середньої освіти. Якщо місць у закладі освіти немає, то батькам варто звернутися до управління, відділу, департаменту освіти тієї громади, де вони тимчасово проживають. Робіть це письмово. Направляйте звернення або особисто, або рекомендованим листом, поштою, або через електронну пошту. На вибір батьків мають невідкладно запропонувати перелік закладів освіти, максимально доступних і наближених до місця їх проживання. Якщо проблема не вирішується, є урядовий контактний центр за номером 1545, гарячі лінії військових адміністрацій та контакт-центри у населених пунктах. Адреса Міністерства освіти і науки України, місто Київ, проспект Перемоги, 10, телефон 044 481 32 21. Телефон гарячої лінії Державної служби якості освіти для звернення громадян з питань загальної середньої та дошкільної освіти 044 236 10 50.
Контакт-центр Кривого Рогу за номером 1520, відділи освіти виконкомів районних у місті рад, Департамент освіти і науки виконкому Криворізької міської ради, Урядовий контактний центр за номером 1545, Міністерство освіти і науки України, місто Київ, проспект Перемоги, 10. Для отримання безоплатної правової допомоги звертайтесь до найближчого бюро правової допомоги. Адресу ви зможете дізнатися за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Нагадуємо, що всі без виключення можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу, юридичні консультації та допомогу у складанні заяв, скарг, звернень. Вразливим категоріям населення, зокрема, в інтересах дітей чи внутрішньо переміщених осіб, може надаватись безоплатна вторинна правова допомога, тобто призначатись правник чи адвокат за рахунок держави для звернення до суду в цивільних та адміністративних справах, для потерпілих у кримінальних справах.